Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Друзі Путіна в Україні. І це навіть не тільки ті, кого ви добре знаєте, оці рештки жопоблоківців, оці псевдопопи УПЦ ФСБ, якісь ватні, напівватні, начвертьватні блогери, всякі Труханови. Це значно ширше коло осіб. Вони по-справжньому небезпечні. Для прикладу, наші бійці, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту або дуже близько до лінії фронту, часто вимушені наймати у місцевих собі помешкання і для службових потреб, і просто для того, щоб жити. Тобто, якщо вони не в шанцях, безпосередньо не в бліндажах, а трошки далі, то вони ж живуть там в хатах. Так от зняти квартиру десь там біля Селідового – це такі самі ціни, що в Києві. Тобто добрі місцеві люди нахабно, нічого не боячись, просто визискують військових, у яких не так, щоб дуже великі зарплати. Ми абсолютно точно знаємо, що якщо ці території будуть захоплені ворогом, то окупантам вони будуть віддавати свої помешкання безкоштовно. Те, що ці люди нахабно заробляють на українських героях, це означає, що вони не поважають українські збройні сили. Вони не поважають українські збройні сили, тому що вони їх не бояться. Вони бояться окупантів і тому вони поважають окупантів. Вони є друзі Путіна, навіть якщо вони самі собі в цьому не зізнаються. Якщо ж український захисник здійснить так, як і належало би зробити з міркування справедливості і здорового глузду, дасть прикладом в зуби і буде мешкати там на безоплатній основі, просто на тій підставі, що він захищає цю потвору, яка є власником цієї будівлі, то на цього нашого українського захисника одразу насипляться ВБшники, різноманітні мінти, та його просто заарештують. І от я вам хочу сказати, що в даному випадку ці ВБшники і всі різновиди мінтів є друзями Путіна. Українські збройні сили можуть програти. Вони можуть програти не окупантам. Проти окупантів вони звитяжно воюють і будуть воювати ще дуже довго. Вони можуть програти внутрішньому ворогу, який, на жаль, постійно посилюється. А посилюється він тому, що його не пригнічують, тому що його не залякують і тому, що його не б'ють. От саме тому він і стає ворогом. А якби робили все це, то він би був би другом, то ці би люди були би не друзями Путіна, вони були би друзями українських збройних сил. Я оце скаржився вам на те, що зараз кияни, і не тільки кияни, відмовляють багатьом військовим, якщо вони хочуть в Києві для якихось службових потреб чи просто щоб пожити, орендувати якісь приміщення житлові або не житлові, наприклад, приміщення для рекрутингового центру. Вони не хочуть здавати військовим. І ці люди не знають, але вони друзі Путіна. І найкраще, що можна було би зробити в цьому випадку, це розслідувати кожний такий випадок і притягати до відповідальності кожну таку потвору, яка боїться наших військових. Насправді він нічого не боїться. Він же ж не боїться військового, навпаки. Якби він боявся би, він би трепетав, він би здавав би за половину ціни. Але він зневажає нашу армію, а це означає, що він навіть підсвідомо очікує на окупантів. Їх не душить, тому вони проти нас. Бо багатосотлітня практика показує, що люблять тільки тоді, коли бояться. Якщо нема свідомості, має працювати стокгольмський синдром. Значить, ми маємо бути тими людьми, яких ці потвори бояться, у яких вони перебувають в заручниках. Хто найбільше любить ванюшек, хто є найбільшими прихильниками Москви? От саме ті, над ким ванюшки найбільше знущалися. Ванюшки придушували угорське повстання в 19 столітті, ванюшки гвалтували угорських жінок і розстрілювали угорців в 44-45 році, ванюшки придушили угорське повстання в 56-му році з великою жорстокістю, і тепер найбільш проросійська країна в Європі – це Угорщина. Московити знущалися над східними німцями довгі десятиліття, і тепер східні німці голосують за проросійські партії. Саме ті області України, які найбільше виморювалися холодомором, саме ті найбільше люблять московитів, саме ті найбільш толерантні до окупантів. Я пам'ятаю, наскільки грузини зневажали і ненавиділи московитів в 90-х роках. Але після того, як московити їх трошки постріляли і ледь не дійшли до Тбілісі в 2008 році, після того, як вони над ними добряче познущалися, то грузини їх люблять при владі промосковські партії. Та й навіть в суспільстві, скажімо, робити бізнес з московитом, приймати у себе московитів, пускати до себе московитів, це вважається цілком нормальним. У вас відібрали третину території, вбили ваших родичів.
І після цього ви їх полюбили. То це стосується навіть чеченців і навіть дагестанців. Чим більше гноблення, тим більше чеченських і дагестанських добровольців воює на боці Ерефії. Чому така популярність Хамас? А тому, що вони терористи. А були б вони правозахисниками, то їх би всі зневажали в світі. Але хамасівці вбили дуже багато невинних людей. І тому невинні люди всього світу і в Сполучених Штатах, і в Європі люблять і підтримують Хамас. Що ми повинні вимагати, ота невелика кількість тверезомислячих людей, які є в цій країні, так це жорстокої диктатури. Нам потрібна диктатура Збройних сил, нам потрібна диктатура політичного центру. Всі мають заткнутися і всі мають працювати на перемогу. Інакше кількість друзів Путіна у нас буде збільшуватися з кожним днем. Не бояться, не люблять. Якісь мери зібралися в Дніпрі, Кличко, цей мер Дніпра, там ще якісь, бідкалися, як на них тисне центр, і вирішили боротися з центром. Це в часи війни боротися з центром, потвори. Їх не посадили одразу на цьому зібранні, їх там не заарештували. Тому все погано, браття, ми можемо програти. Кожен раз, коли вам, браття, захочеться помолоти язиком, от просто так, знайте, що ви в цей момент друзі Путіна. Московити витрачають від сотень мільйонів до мільярдів доларів в рік на пропаганду в Україні і на здійснення інформаційно-психологічних операцій. Більшість того, що ви читаєте в інтернеті, з їхньої подачі. Вони все це вдало таргетують, між іншим, і ви переважно через соціальні мережі отримаєте саме те, що вони хочуть вам донести. Це дуже добре видно, як вони витрачають зусилля на те, щоб <clears throat> зродити ненависть до Сирського, до Верховного Головнокомандувача, до ТЦК, тому що через ТЦК, які б вони там не були, поповнюються Збройні сили, а московитам не потрібно, щоб вони поповнювалися. Ненависть до Курської операції, зневага до цих рішень і навіть ненависть до боротьби з корупцією. От подивіться, як мало обурення викликала у нас в соціальних мережах, наприклад, податкова реформа, чи податкові зміни, правильно сказати, я вважаю, абсолютно неправильні. І як багато ненависті до ТЦК. Ми теліпаємо язиком щодо предметів, щодо яких не маємо жодного уявлення. Ми судимо на підставі відсутності інформації. Нам здається, що якщо ми чогось не знаємо, то цього не існує.
Це ідіотизм. Тисячолітній історичний досвід і Біблія кажуть нам, що є час розкидати каміння, а є час збирати каміння. Є час для революцій, бунтів і незадоволення – це мирний час. Воєнний час – це час консолідації, це час забути про все, це час усвідомити, що тільки в єдності і тільки в абсолютній підтримці політичного і військового керівництва ми можемо навіть не перемогти. Ми можемо вижити. Мені хтось сказав, що <clears throat> якщо боротися з корупцією, то треба починати чистити оточення Зеленського спочатку, перш ніж чистити ТЦК або МСЕКи. Я вам скажу, браття, в Україні корупція розвивається всі роки незалежності. Українці за весь час ніколи серйозно, масово не боролися з корупцією, тому що вона їх задовольняла. Українці завжди підтримують корупціонерів. Подивіться, як вони підтримують Труханова в Одесі і як вони підтримують Кличка в Києві. Коли українці стають на бодай найменші посади, вони одразу починають практикувати корупцію. Чуєте цей звук? Місто – це тиша, а село – це бензопіла. То, можливо, думаю я, починати треба не з того, щоб чистити оточення Зеленського, а з того, щоб чистити українців. Можливо, починати потрібно з вас. Якби ви не ставилися до Зеленського, Путін значно гірший за Зеленського, і всі московицькі правителі завжди були значно гірші за Зеленського. Але у московитів є одна сильна риса. Вони завжди підтримують всіх своїх правителів в часи війни, навіть поганих. Саме тому Московія зараз найбільш обширна країна на землі, і саме тому це Московія захопила чверть української території, а українці захопили тільки маленький шматочок Курської області. Якщо всю свою історію ми терпимо принизливі невдачі, якщо ми бачимо, як такий неякісний народець, як московицький, весь час розширює свою територію, весь час домінує, весь час нав'язує себе, то, можливо, варто чому-небудь повчитися, і я скажу вам, чому варто повчитися, поменше теліпати дурниці язиком. Я теж теліпаю багато дурниць своїм язиком, але я принаймні намагаюся виправитися і закликаю до того самого і вас. Ви дуже добре ковтаєте всю цю чорнуху, яку вам пихають московити, тому що ви втомлені і знервовані. Ви втомлені і знервовані, бо не задіяні в обороні. А причина неврозу – це невикористана воля. Треба використовувати волю. Я колись розповідав про цей механізм, але це мені дуже подобається, старовинне дослідження, що пацюка Закривають в клітину і в підлогу час від часу подають електрострум. Пацючку боляче, він не може зрозуміти причини і не може зрозуміти своєї провини. І він страждає, худне, і у нього облазить хвостик. Але потім йому підсаджують іншого пацючка туди. І коли пацючку боляче, коли туди запускають електрострум в підлогу, то він зі злості починає гризти оцього пацючка, який поруч з ним. І дивно, у нього покращується здоров'я, він знову поправляється, і хвостик уже не облазить. Коли нам тоскно, коли нам боляче і прикро, ми повинні гризти ближніх, ми повинні накидатися на своїх. Тоді наші хвостики не облазять. І це саме той механізм, що чим більше московицьких ракет летить нам на голови, тим більше ми починаємо ненавидіти не їх, а один одного. Чим більше жорстокості демонструє московське керівництво, тим більше ми починаємо ненавидіти київське керівництво, і тим більше у нас всередині зростає готовність сприйняти окупантів. Психологічні механізми цього явища непогано розкриті у виставі «Колаборант» за моєю п'єсою. Вона буде гратися 29 числа в культтеатрі, і ви зможете на це подивитися. Придбайте квитки, знаючи, що кошти з наших культурних, культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». Нью-Йорк Таймс написала непогану статтю, що Китай не сильно задоволений тим, що Північна Корея почала так плотно співпрацювати з московитами. Сі 3 дні був в Казані і не прокоментував участь корейських солдатів. Тобто Китай опосередковано підтримує Москву, але оця активність Північної Кореї йому не сильно до вподоби. Ці 1,5 мільйона мобілізованих у Північній Кореї – це мобілізація переважно в трудову армію. Тобто зараз для них просто золотий час для цих північних корейців, у них же не було майже жодного експорту, а тут вони можуть виробляти снаряди для московитів. І вони виробляють їх руками, що вважається, що у них на автоматичних лініях дуже застарілих і неякісних це все погано виходить, а тепер вони мобілізували 1,5 мільйона людей, які за рис і якусь там собачатину вже роблять це все вручну. От вручну виходить краще. Кім просто щасливий за кожного спеца, якого він посилає в Московію, йому Путін платить 4 тисячі доларів. Як би там не було і скільки б їх не було, але помітьте, північні корейці вже воюють в Європі. Тобто проти Європи в Європі воюють уже московити, і північні корейці сюди вже добралися, а значить доберуться і інші Азіати, але європейці ховають голову в пісок і не бажають бачити НАТО в Україні. Трамп має рацію, НАТО безсенсове. Якщо європейці не бажають в достатній мірі допомагати Україні, яка воює замість них, то вони не будуть допомагати і Сполученим Штатам, коли вони будуть воювати замість них. А в цьому ж ідея НАТО. Ідея НАТО в тому, щоб Сполучені Штати воювали замість європейців. Тепер із веселих новин: цей теракт під Анкарою. Це двоє людей зайшли в офіс компанії, одна з найбільш компаній, яка найбільше охороняється, причому армією. Всього в перестрілці загинуло 5 людей, 22 були поранені, в тому числі і двоє оцих курдів. Анкара завдала ударів по курдським територіям в Сирії і в Іраку у відповідь. Британський прем'єр-міністр Стармер трохи часу тому приїхав до Сполучених Штатів, йому організували зустріч з Трампом. Вони дуже довго розмовляли, відкладали навіть відліт літака Стармера, і склалося враження, що домовилися, тому що був страх, адже Трамп ніби правий, а це лейбористи, і могли бути якісь непорозуміння, але от ніби як непорозумінь не повинно бути. І тут кілька днів тому жінка, яка очолює активну операцію лейбористів, якось так це називається, публікує в Твіттері, що вони дуже занепокоєні можливістю приходу Трампа, а ліві повинні один одного підтримати, і тому 100 пропагандистів-лейбористів відправляється в Сполучені Штати, в свінгові штати для того, щоб там агітувати за Камалу Харріс. Трамп, звісно, збісився, республіканці подають до суду втручання в внутрішні справи Сполучених Штатів. Востаннє таке втручання у внутрішні справи Сполучених Штатів, якщо мені не зраджує пам'ять, було у 1813 році, коли британські війська взяли Вашингтон. Тобто, коли вони його востаннє взяли, а от відтоді уже і не було. А тепер, ну, ми ж розуміємо, все починається з агітаторів на виборах, а потім уже і британський спецназ. Невже історія повертається? Я за. Все-таки значно краще, якби Сполученими Штатами керував британський король, а не який-небудь президент із посполитих. Ну і Міллей, очільник Аргентини, за яким ми прискіпливо слідкуємо, адже його економічна програма, по суті справи, це економічна програма братства. Ми стоїмо на цих позиціях, і взагалі християнська патріотична платформа, яку ми зараз створюємо, вона в тому числі бере і цю програму. Він здійснює дуже швидкі і ефективні реформи економічні в Аргентині.
яка просто втоптувалася в ніщо десятиліттями правління соціалістів. І от, зокрема, зараз він дуже швидко приватизує надра, і всі зараз оцінюють в світі, що, мабуть, Аргентина буде іще одним таким джерелом постачання нафти для всього світу, що вони будуть там видобувати нафти не менше, ніж Венесуела. Це буде сланцева нафта, але от зараз це от готується. Це дуже добре, адже це зіб'є ціни на нафту і в усьому світі, і покращить ситуацію в самій Аргентині. Втім, вона і так зараз там покращується. Там от єдине перший рік за багато десятиліть, коли купівельна спроможність пенсіонерів не зменшилася завдяки оцим от дуже ліберальним і дуже капіталістичним реформам Мілея. Колись в 19 столітті багато спостерігачів вважали, що от саме Аргентина буде таким локомотивом економіки обох Америк. Не ставили на Сполучені Штати, але потім Аргентина, там дуже багато внутрішніх негараздів, всяких комуністів, соціалістів, і Сполучені Штати вирвалися вперед. От зараз Аргентина, якщо далі це буде, якщо Мілея не пристрелять, мабуть, буде виростати в такий економічний гігант. Такою може бути і Україна в тому випадку, якщо тут правильно будувати економіку навіть в часи війни. Звісно, це має супроводжуватися тим, щоб сильно обмежувати можливості бюрократії. Саме безмежні можливості бюрократії в Україні і глушать економіку. У нас середня пенсія прокурора 60 тисяч гривень, а у багатьох прокурорів і більше, там 100 тисяч гривень, це в часи війни. І в цьому проєкті бюджету, який має прийматися, закладено було 2 мільярди гривень на підвищення пенсії прокурорам. Ну, зараз після цього скандалу прибрали. Мушу вам сказати, якщо відволіктися від всяких там емоцій і дурниць, то при цьому правлінні найбільша боротьба з корупцією. Прокурорів звільняють, багатьох посадових осіб звільняють, Коломойський сидить, по прокурорах б'ють, мсеки розпускають. Цього всього мало, всього цього, звісно, недостатньо. Ми би хотіли би всього цього більше, але раніше не було і такого. Мені теж, як і вам, не дуже подобається Зеленський. Я думаю, що він би недостатньо представницьки виглядав би на коні. І тому, коли потім будуть ставити кінний пам'ятник, цю проблему якось доведеться вирішувати. Але подобається нам з вами чи ні, але саме при Зеленському знищено найбільшу кількість ванюшек, саме при В Зеленському ми маємо поки що найбільшу кількість ударів по корупції. Саме Зеленський почав активно нагороджувати добровольців, раніше їх саджали в тюрми. Саме при Зеленському здійснюється хоч якась боротьба з ватою. Раніше ця боротьба була проти українських патріотів. Вата завжди банкувала. Чи є у нього помилки, чи робить він дурниці, чи є багато того, що нам не подобається, є. Але зараз у вас нема способів усунути його без знищення держави. І у вас нема ким його замінити без знищення держави. Тому ви маєте його підтримати, подобається вам це чи ні. Нікому не подобається воювати в тотальній війні, але це треба робити. Нікому не подобається в тотальній війні підтримувати вище керівництво, але це треба робити. Мені не подобається захищати військове командування і політичне керівництво, але це треба робити, тому що московити роблять прямо протилежне. Вони хочуть, щоб ми ненавиділи і військове командування, і не довіряли політичному керівництву. Ну і на завершення, в неділю о 10-й годині буде дві братських літургії, одна на Євгена Чикаленка 14, а друга в Жовтневому палаці. Я буду на цій літургії цього разу, яка в Жовтневому палаці, і буду виголошувати там проповідь. Я вас запрошую туди, що ви ще ніколи не були на літургії, вам це буде корисно, що ви хочете поцікавитися діяльністю братства, як бойовою діяльністю, так і діяльністю в тилу, вам буде цікаво. Ну і ми так хвилюємося за своє життя. Є про що хвилюватися, але чому ми не хвилюємося про життя вічне? І от вхід в життя вічне – це через літургію. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.